Нобелівський комітет присудив Нобелівську премію миру за дві тисячі двадцять третій рік Наргес Мохаммаді за її боротьбу проти гноблення жінок в Ірані та загалом за захист прав людини та свободи у цій тоталітарній країні. Режим заарештовував її тринадцять разів, п'ять разів засуджував. Вона отримала тридцятиоднорічний термін ув'язнення та сто п'ятдесят чотири удари батогом. Пані Мохаммаді зараз перебуває у в'язниці. У вересні дві тисячі двадцять другого року молоду курдську жінку Махсу Джину Аміні було вбито під час перебування під вартою іранської поліції моралі. Її вбивство спровокувало найбільші політичні демонстрації проти теократичного режиму Ірану під гаслом «Жінка, життя, свобода». Сотні тисяч іранців взяли участь у мирних акціях протесту проти жорстокості влади та гноблення жінок. Режим жорстоко придушив протести. Понад п'ятсот демонстрантів були вбиті, тисячі отримали поранення, у тому числі багато з них були осліплені гумовими кулями, випущеними поліцією. Щонайменше двадцять тисяч осіб були заарештовані та утримувались під вартою режиму. Девіз, який використовували демонстранти «Жінка, життя, свобода», належним чином відображає відданість і роботу Наргес Мохаммаді. По-перше, жінка. Вона бореться за права жінок у суспільстві, яке сповнене систематичною дискримінацією та гнобленням. По-друге, життя. Вона підтримує боротьбу жінок за право жити повноцінним і гідним життям. Ця боротьба в Ірані супроводжується переслідуваннями, ув'язненнями, тортурами і смертю. По-третє, свобода. Вона бореться за свободу вираження поглядів і право на незалежність, а також проти правил, які вимагають від жінок повністю прикривати своє тіло. Вимоги свободи, які висловлюють демонстранти, та, зокрема, й Мохаммаді, стосуються не лише жінок, а й усього населення. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, будучи молодою студенткою фізики, Наргес Мохаммаді вже відзначилася як прихильник рівності та прав жінок. Після закінчення навчання вона працювала інженером, а також вела колонки у кількох газетах. У дві тисячі третьому році вона приєдналася до Центру захисників прав людини в Тегерані, організації, заснованої лауреатом Нобелівської премії миру Ширін Ебаді. У дві тисячі одинадцятому році Мохаммаді вперше заарештували та засудили до багатьох років ув'язнення за її зусилля, спрямовані на допомогу ув'язненим активістам та їхнім родинам. Через два роки після звільнення під заставу Мохаммаді занурилася в кампанію проти застосування смертної кари. Іран вже давно входить до числа країн, які щорічно страчують найбільшу частку своїх жителів. Лише з січня дві тисячі двадцять другого року в Ірані до смертної кари було засуджено понад вісімсот шістдесят ув'язнених. Її боротьба проти смертної кари призвела до повторного арешту в дві тисячі п'ятнадцятому році.
та до додаткового вироку. Після повернення до в'язниці вона почала виступати проти систематичного застосування режимом тортур і сексуального насильства щодо політичних в'язнів, особливо жінок. Ці практики широко розповсюджені в іранських в'язницях. Минулорічна хвиля протестів стала відомою політв'язням, які утримуються в сумнозвісній в'язниці Евін в Тегерані. Мохаммаді з в'язниці висловлювала підтримку демонстрантам і організовувала акції солідарності серед співкамерників. У відповідь тюремна влада запровадила ще суворіші умови утримання. Мохаммаді було заборонено приймати дзвінки та відвідувачів. Тим не менше, їй вдалося якимсь чином передати журналістам статтю, яку Нью-Йорк Таймс опублікували до річниці вбивства Махси Джини Аміні. Основне повідомлення її тексту було таке: чим більше з нас вони затримають, тим сильнішими ми стаємо. Наргес Мохаммаді – правозахисниця та борчиня за свободу. Присуджуючи їй цьогорічну Нобелівську премію миру, Нобелівський комітет хоче вшанувати її безкомпромісну боротьбу за права людини, свободу та демократію в Ірані. На жаль, це сувора дійсність, але наш світ сповнений злом. Буду вдячний вам за полекс, який ви поставите цьому відео, за коментар, у якому сьогодні я попрошу вас написати щось добре. Можливо, за поширення цього відео, можливо, хтось хотів із ваших знайомих коли-небудь дізнатися більше про ту людину, яка отримала премію миру цього року. У будь-якому разі, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.